Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Ну і роблять це достатньо успішно, тому що далеко не перша С-400, яка денацифікувалася на території Кримського півострова завдяки західному та українському озброєнню. Про наслідки, які це матиме для спроможності нашого ворога захищати небо над тимчасово окупованим Кримом, а також про перспективи руйнування Кримського мосту. Далі будемо говорити з Дмитром Плетенчуком, капітаном третього рангу, речником Військово-морських сил Збройних сил України. Дмитре, вітаємо вас.
Вітаю, студія, вітаю глядачів.
Отже, давайте розпочнемо по порядку і пропоную розпочати з тих вибухів, які лунали на території Кримського півострова в ніч на 2 серпня. Чи можете ви підтвердити, що результатом цих вибухів стало ураження пускових установок і, можливо, ще до якихось наслідків ці вибухи призвели, про які ми поки не знаємо?
Ну, насправді я можу верифікувати лише наше застосування. В даному конкретному випадку просинається мій внутрішній артилерист, який каже, це не ми. І, відповідно, поки що якихось подробиць надати не готовий. Можемо лише зазначити, що так, була робота, і так, в принципі, в цьому немає нічого нового, тому що ми чесно, відверто в ваших етерах, в тому числі, попереджали, що подібна робота буде відбуватися на території Криму і надалі. І, відповідно, як ви бачите, інформація, яку ми надаємо, вона відповідає.
До речі, заява, що була від Кирила Буданова про те, що Кримський міст от недовго ще простоїть, і ось ці обіцянки вже тривають кілька місяців. Половину весни говорили, що Кримський міст стояти не буде, потім сказали, що в ньому вже сенсу ніякого немає, бо росіяни вантажі ними не доставляють, а тепер знову от Кримський міст не простоїть. Це кого в оману вводять, росіян чи сам Кримський міст?
Ну, направду, ви знаєте, якщо брати, розбирати цю ситуацію там з різних точок зору, з різних кутів, то тут ще можна поспорити, потрібен він чи ні. <laughs> Тому що, <laughs> враховуючи якраз попередню вашу інформацію, що ви надали, виходить така цікава ситуація. От подивіться на неї під таким ракурсом. Періодично завозять на утилізацію в Крим новітні системи протиповітряної оборони, там С-400 «Тріумф», С-500 «Прометей». Чому ні? В принципі, це дуже зручно, їх завозять фактично в зону ураження. І навіщо заважати російським окупантам в такий спосіб утилізувати, витягуючи з інших локацій, витягуючи з інших різноманітних ліній ці системи оборони. Направду, іноді дивує, з яким вони завзяттям це роблять, враховуючи те, що, в принципі, там і в самій Росії періодично вибухає. І, в принципі, вони, може, і там були б потрібні. Але, як ви бачите, їх планомірно привозять на утилізацію в Крим.
Дмитро, а як ви оціните загалом складність такого завдання, як руйнація Керченського мосту, оскільки руйнування мостів – це, в принципі, завдання достатньо складне, а тут маємо об'єкт протяжністю понад 18 кілометрів, який ще й пильно охороняється всіма доступними методами і засобами.
Ви знаєте, тут довжина якраз особливого значення немає, тому що достатньо зруйнувати одну секцію для того, щоб він припинив своє функціонування. І так, звісно, чим більше ти тих секцій знищиш, тим складніше буде його відновлювати. Це зрозуміло. Але це така локація, на якій сходяться всі можливості нашого ворога і наші можливості. Враховуючи і логістичну важливість, і важливість саме символічну цього об'єкту. Його вкладають щодо оборони і охорони, і це факт. Ми можемо довго жартувати на цю тему силових полів та бронепотягу, який насправді я не здивуюся, якщо там на рейках опиниться. Але так, там є ешелонована оборона і протиповітряна, і ви бачите, вони намагаються звузити прохід максимально. Тому так, вони роблять все для того, щоб цей об'єкт захистити. Так чи інакше, в повітрі постійно присутня авіація. Присутня вона в достатньо великій кількості. І мета одна – це вберегти його від ураження як з повітря, так і з моря. Антидронову роботу виконують здебільшого за рахунок гелікоптерів. І вони там так само присутні постійно. Літаковиліти там відбуваються десятками. Тому, звісно, що цей об'єкт приречений в будь-якому випадку. І це питання часу, насправді. Так само, як і наявність військових кораблів в пункті базування Новоросійськ. Це така остання локація в Чорному морі ще. Але такі операції, вони надскладні. Тут планування, тут розвідка, тут навіть метеорологічні умови, тут все має значення. І політична складова, до речі, так само. Її відкидати теж не слід.
Яка політична складова?
Ну, це вже треба <laughs> оглядачів відповідних питати, політологів. Але, ще раз, символічність цього об'єкту, вона надзвичайно висока.
Ми багато говоримо про важливість і значення. Існують різні думки, до речі, з приводу цієї важливості для логістики ворога на півдні нашої держави. І, очевидно, не треба бути великим експертом ані в військовій, ані в морській тематиці, щоб розуміти, що знищення Кримського мосту призведе до серйозних логістичних проблем для нашого ворога. Це якраз той очевидний наслідок, який для них настане. А якщо говорити про менш очевидно і, можливо, не настільки прямі наслідки, то якими вони будуть і саме для контролю акваторії Чорного та Азовського морів, чи матиме значення руйнування Кримського мосту?
Насправді, мабуть, вже такого великого значення мати воно не буде. Тому що так, зараз у них є в Криму 5 військових аеродромів. Два з них фактично вже залишилися без літаків. Це факт. І, звісно, ці літаки можна було перебазувати ще там десь на материк, але все одно там забезпечувати тим самим пальним і рештою необхідного треба, маючи відповідну логістику. Насправді залишається ще коридор Суходолу. І, в принципі, вони просто перекинуть логістику туди, вона буде більш складною, більш доступною для знищення, але знов-таки рахуватися цим вони точно не будуть. Це їх ніколи не зупиняло. Знищення мосту, так, воно ускладнить логістику. Вона вже, в принципі, надскладна. Але сказати, що повністю ми їх в такий спосіб відріжемо, ні. А що стосується контролю акваторії, ну, він фактично вже здійснюється за рахунок повітряної складової, тому тут ситуація вже суттєво не зміниться, ймовірніше.
Дивлюся новини про гетьмана Івана Виговського, якого спустили на воду у Туреччині, і бачу вже новини, що військово-морські сили шукають команду на нього. Більше розкажете про це?
Так, на перший корвет проекту «АДАК» команда вже давно проходить навчання. Цей процес довготривалий. Це не просто нова система, це система, яка працює вже за іншими стандартами. Більше того, вона нова навіть для виробника, тому що в цей проект було внесено зміни вже під час повномасштабного вторгнення. І зміни ці суттєві, стосуються вони в першу чергу озброєння. Враховуючи те, що ця одиниця має озброєння на 50% більше, ніж штатний корвет такий в військово-морському флоті Турецької Республіки. Відповідно, так, процес навчання особового складу, він ускладнився. Ну, в будь-якому випадку це для нас нова система озброєння, складна система озброєння, корабель – це найскладніша система бойова, в принципі, в будь-якій армії світу.
Тому цей екіпаж проходить відповідне навчання, і після цього він ще буде проходити службу вже безпосередньо на цьому корветі. Ще досить тривалий час. Просто для прикладу, турецькі команди проходять після навчання службу на ньому ще протягом одного року без бойового застосування. Тобто для того, щоб команда, це сотні людей, почала працювати як єдиний механізм. Це доволі непросто, насправді. Тому так, цей процес перспективний, він триває згідно концепції розвитку військово-морських сил. І другий корвет, контракт було підписано вже під час повномасштабного вторгнення в жовтні 22-го року. Тобто є розуміння з боку керівництва держави, є бажання будувати морську державу, і насправді у нас іншого шляху нема. Враховуючи критичну залежність України від морського експорту, не захищати свої інтереси на морі ми не можемо. Для того, щоб цей процес відбувався так, як це має бути, його треба було розпочати вчора. От ми вчора його і розпочали. Тому так, одна команда зараз закінчує фактично там деякі елементи навчання. І так, ми фактично вже потребуємо другої команди, тому що зараз цей корвет буде оснащуватися, а команда в цей момент вже має проходити відповідне навчання. Так.
Дмитре, дякуємо за ваш час. Дмитро Плетенчук, капітан 3-го рангу, речник Військово-морських сил Збройних сил України, був з нами на прямому відеозв'язку.